Всіх вітаю та запрошую до цікавих спостережень у природі. Ті, хто вже переглядали мої попередні відео, знають, про що йдеться мова. А хто вперше завітав до мене у гості, то посилання на попередні відео будуть у описі під відео. Тож бажаю вам гарного перегляду. Розпочинаємо. І так, у гусиній сім'ї вже є поповнення. Я в цьому парку не була три місяці. Була на початку весни, у березні. І там є відео спостереження. А ось через три місяці що відбувається? На прогулянці всі разом з дорослими йдуть дітки-гусенята. Ось які вони гарнюні, манюні, вже й встигли підрости. Треба, мабуть, частіше мені відвідувати цей парк. Ось же щось та й пропустила. Ось подивіться, скільки тут сімей, незрозуміло, де тут хто, але дітки рядом біля дорослих і всі дружно йдуть чинно. Також багато у парку відвідувачів, але люди не заважають птахам, вони живуть своїм життям. А зараз чуєте? Шиплять. А чого ж це вони шиплять? А вони захищають своїх діточок. Раніше такого не було. До людей вони відносяться дружелюбно, бо люди їх підгодовують. І мені здається, що птахи за це дуже вдячні. А ось до павичів, ось, наприклад, ось там далі гуляє павич, вони зараз дуже агресивні. Мабуть, павичі для маленьких гусенят небезпечні. І мати гуска ось як захищає своїх дітей. Ось павич, ось дивіться уважно. Ну, це моя тінь тут видно, вечір, тіні ось такі увечері довгі. А ось до павича не підходь до моїх дітей. Ось так. Раніше всі були дуже дружелюбні, але зараз період, коли з'явилися дітки. Ось які вони маленькі, гарненькі, біля батьків. Ще раз повторюю, що до людей гуси, і не тільки гуси, відносяться дуже дружелюбно, адже люди їх підгодовують. Людей вони не бояться. Моя тінь ось тут ходить. Вечір, і тіні зараз ось які довгі. Ось підгодовують гусей.
І не бояться брати з рук. І дітки теж. А ось знайома наша парочка, півень і качка. Але хто ж тут ще третій? Нарешті півень вже знайшов собі пару, відповідно до нього, тобто курку, а не качку. І вже у них з'явилися маленькі курчата. Але щось тут відбувається незрозуміле. Я спостерігала, і мені навіть сумно стало. Качка їм покою не дає спокою ніяк. Вона завжди поруч, а ще ганяє маленьких курчаток. Курчаток ганяє, курчатка від неї тікають. І цікава тут поведінка мами квочки, курки. Вона якась байдужа до своїх дітей. Ось подивіться, навіть агресивна. Як би сказали психологи, холодна мама. У таких батьків виростають дуже знервовані, неспокійні діти. Взагалі мені цих курчаток жалко, тому що ось ця качка не дає спокою нікому. І що саме цікаво, вона одна на весь парк, іншої такої немає.
Ну, така курочка декоративна. Це ж не та тобі курочка якась селена. Це курочка манюсенька така.
Уже б десь привезли б їй пару, щоб вона заспокоїлась і відчепилася від півня та її, його сім'ї.
Така, ну, для мами, людей багато.
Ось бачите, яка сімейка гарна. І курчатка у них, і ось разом, але з'являється качка-агресор і починається.
Така ось качка ганяє, бачиш?
Ось так. Ось що вона робить.
Що ж вона його так?
Так це я спостерігаю тільки десять-п'ятнадцять хвилин, а отак відбувається цілий день.
Так, курочка, бачиш, будуще.
Мені дуже жаль, шкода мені цих маленьких курчаток.
Перед ногами.
Ну що, пойдем дальше?
Швидше б вони вже виросли.
Там он еще курочка есть.
Але що саме цікаве, я не бачила більше курчаток ні в кого, тільки у цього сімейства, у цієї курочки та півня.
Пойдем.
І качка поруч розігнала всіх від них. Нікого в них немає друзів. А взагалі курей і півнів у цьому парку дуже багато. Про це трохи пізніше. А зараз ось спостерігаємо за маленькими курчатками, за ось агресивною качкою. Ось такий трикутник вийшов. Отаке буває і в природі, і серед людей буває теж, коли хтось втручається в життя інших зі своїм, як ото кажуть, зі своїми правилами. Ось щасливі моменти, коли качки немає поруч. Сім'я разом з дітками гуляють. Ось подивіться.
Здається, тільки троє курчаток у них, але на весь парк тільки у них є курчата. Більше я ніде маленьких курчаток не бачила. А взагалі курей та півнів у парку дуже багато. І вони всі дуже різні, красиві. Ось цікаво, коли ці курчатка підростуть. А ось подивіться, яка красуня. Я не знаю, як ці породи називаються. Я просто спостерігаю і з вами ділюся своїми спостереженнями. Ось так. Яка гарна, красива курка. Десь тут їй є і пара. А ось який півень красень. Це без хвоста, мабуть, вже хвіст десь у бійках загубив. Ось підгодовують їх. Вони ніколи не відмовляються, бо їм це подобається. Корм продається у парку, коштує тридцять гривнів. Кожен може собі дозволити таке задоволення погодувати птахів. Але між птахами спокою немає. Я не знаю, чи це тільки сьогодні, чи у них завжди так. Дуже гучно у них тут. Тиші немає. О, подивіться тільки. Полюбуйтесь на оцих забіяк красенів. Постійно щось не так. А ось який гарний півень. Ще один. І ще он там. Одним словом, у березні, коли я тут була, я їх стільки не бачила. Чи вони десь були поховалися, чи, може, підвезли якихось нових, не знаю, але зараз їх дуже багато. Але курчаток немає ні в кого, тільки отої пари, яка з качкою разом проживають в трикутнику такому. Ось, полюбуйтесь, що тут відбувається. А вже на дворі вечір, і потихеньку наші птахи починають моститися на ночівку. Ось облюбували вони собі ось це дерево. Ось яке воно, а ось який красень гуляє.
Тільки подивіться. А ці друзі щось мирно жити не можуть. Що там відбувається, можна тільки здогадуватися. Ось так. Полюбуйтесь, помилуйтесь, яка краса. Ми тільки можемо послухати. Туди у ці кущі зайти ніяк неможливо. Ну, можна догадатись. Кажуть, в цьому парці ще є маленькі павичата, але я їх не побачила. Ось стоїть охоронець і нікого не пускає. Десь там в кущах вони пищать, але до них підійти неможливо. Можливо, іншого разу мені вдасться якось виведуть такі своїх дитинчат десь на світ. А кущі тут дуже великі, і у парку вони огорожені, ходити можна там тільки де дозволено. А де огорожа, ходити не можна. Ось охоронець охороняє своїх діточок. Десь вони там в нього є, бо вже відео подібні викладали. Вечір, сонечко вже сідає, і наші птахи теж починають моститися на ночлівку. Ось цікаві пташки, не знаю, як вони називаються. Ось такі, ось такі дуже рухливі, ходити не вміють, тільки бігають, легко літають. Ось вони облюбували собі ось такий будиночок. Мені здається, що це буде такий будинок для відпочинку людей в майбутньому. Але поки він ще не добудований, там птахи відпочивають вночі. Ось вони вже туди потихеньку забираються, бо сонечко сідає дуже швидко. Треба встигнути до темноти всім по домівкам розбрести. Ось і на першому поверсі, і на другому поверсі ми бачимо рух. Це наші птахи. Не знаю, як вони називаються. Треба подивитись. Ось так. Ось ще один красень сидить такий, відпочиває. А це вже знайшли собі місце на ночівку. І де знайшли? У дереві. А дерево то з голочками, це не ялинка, але от голки не такі гострі, як у ялинки. Це чи туя, не знаю я, що це за дерево, можливо, ви мені підкажете. Але скільки ж там птахів уже знаходяться, а скільки ще туди Мостяться, ось, ось. І здається, що це вони тут так ночують кожного, кожної ночі, бо вже йдуть впевнено, як до себе додому. Тільки інколи за місця виникає е, така потасовка, розбірки. Мабуть, хтось хоче зайняти, десь є місця кращі, десь не дуже. Але ось перед відпочинком ще поїсти треба. Ось такий. Так, поїсти обов'язково та й на сідало. Цікаво, а де вони зимують, де вони сплять узимку? Взимку то холодно в такому в деревах. Не знаю, де вони були взимку, але ось влітку, ось туди вони всі забиралися потихеньку. Життя у них таке. Людей ходить багато. Ходять туди-сюди, розмови, галас якийсь. Але вони, я бачу, звикли вже до цього всього і живуть своїм життям. Живуть як можуть. Все-таки майже на волі. Ніхто їх, їхнє пересування ніхто не обмежує. Ось обрали собі дерево, ну і добре. Ось скільки їх тут багато. І всі такі різні, але ні в кого немає курчат. А ось подивіться, що тут відбувається. Гуси, які паслися вдень на галявині, де травичка, чогось увечері прийшли сюди. Прийшли, стоять і не шевеляться, не пошевелитися навіть. Цікаво мені було, що буде далі, але я спостерігала, спостерігала, та й, чесно кажучи, спостерігати мені вже трошки надоїло. Скільки ж можна отак стояти? Нічого не відбувається. Можливо, вони так і спати будуть, стоячи. Все можливо. А можливо, вони милуються красивим заходом сонця. Сьогодні я знімала це відео двадцятого червня. Це той, той час, коли самий довгий день і сама коротка потім ніч. Ось який гарний захід сонця. А потім вже дні почнуть зменшуватись. І хоч літо ще тільки розпочалося, але вже дні будуть коротші. Ось і місяць уже з'явився, тобто вечір уже на дворі. Ось, гуси так і стоять, птахи йдуть відпочивати, а мені треба швиденько додому, бо від парку до мого дому ще далеко. А вам бажаю теж всього найкращого. Дякую, хто додивився до кінця. Пишіть в коментарях свої думки та побажання. А зараз до побачення. До нових зустрічей!